На нас чекає наша друга подорож, упродовж якої ми поговоримо про те, як саме Росії вдалося позбутися свого варварського образу та закріпитися в європейській культурі. Які тексти допомогли це зробити та що саме ми в них досі не відчитали. Ви слухаєте «Фронтир». Це другий епізод. З вами я, Аріна Кравченко. Поїхали.
There is something here about Russian history and later on about Russian literature that needs to be said loudly and clearly.
Не потрібно забувати, хто насправді ввів в російську літературу і, в принципі, в світовий контекст оцей кавказький наратив. Коли ми думаємо про Кавказ, ми навряд чи згадуємо одразу письменників, які репрезентують цю територію, автохтонів, так, які пишуть про Кавказ. Ми завжди згадуємо Пушкіна і Лермонтова, ми завжди згадуємо героя нашого времени. Чим взагалі так важливий Пушкін і чим взагалі так важливий Лермонтов для Росії? Вони створили в світовому інформаційному полі образ Росії, який до того ніколи не існував. В їхніх текстах Росія постає як горда, незалежна, сильна держава, яка може керувати і мусить керувати іншими підкореними народами. Росія – це країна скромних патріотів. Росія – це країна, де кожен готовий виконати свій обов'язок, неважливо де, на далекому Кавказі чи на інших будь-яких територіях. Росія – це моноліт із окремих людей, які готові захищати свою державу до останнього подиху. Росія – це також аристократія, дух, інтелектуальність, вміння відчувати якої нічим не поступається Заходу. Це так само освічені люди, це так само люди з вишуканими манерами, це так само рафіновані люди. Тобто тут ми бачимо всі ті образи, з якими Росія хотіла бути асоційованою. Їй подобалося бути країною скромних патріотів та вишуканих аристократів. Вона хотіла нічим не відрізнятися від західноєвропейського суспільства. Вона хотіла бути прийнятою. І їй це вдалося, як ми можемо побачити, тому що балет, Ермітаж, Достоєвський з його ідеями про злочини покарання. Усе це настільки глибоко в'їлося в європейський контекст, що я насправді навіть не знаю, як можна спростувати ті образи, які Росія так послідовно століттями насаджувала. Чи це взагалі можливо хоч якось спростувати?
Знову ж таки, якщо ми подивимось на це все з іншого кута зору, то ми побачимо дуже страшні речі. Ми побачимо героя нашого времени, який в інтелектуальному і літературознавчому дискурсі не асоціюється ні з чим, окрім образу зайвої людини. Не знаю, як це було у вас в школі, але коли ми проходили героя нашого времени, ми говорили про зайву людину, про цю особистість, яка не знає, куди вона належить, яка має особливий склад душі та характеру, яка є, по суті, цією байронівською людиною. Ми говорили про це просто годинами, але ми чомусь ніколи не говорили про те, що підводкою до цих філософських ідей, до цього образу зайвої людини є смерть Белли, є смерть кавказької дівчини, смерть, яка стала лише підводкою. І наша зайва людина, насправді, гвалтівник, завойовник. І якою б він цікавою, таємничою чи привабливою, можливо, зі сторінок Лермонтова людиною не виглядав би, він є гвалтівник, він є завойовник, він є злочинець. Цікаво, до речі, те, що образ зайвої людини увійшов в російську літературу та інтелектуальний світовий простір саме з подачі Білінського. Білінський – це такий літературний критик, сучасник Пушкіна і Лермонтова. І особливо цікаво те, що після Білінського цей термін ніколи так і не було спростовано, цей термін ніколи так і не було переглянуто. Його постійно ретранслювали радянські критики, російські критики. І з того, що я сама вчилася в школі, можна зробити висновок, що нічого так і не було переглянуто. Що на Беллу, на смерть Белли, на думки та дії Печоріна ніхто так і не подивився з іншого боку. І про це пише Ева Томпсон. Вона говорить, що як можливо захоплюватися Печоріним, захоплюватися сюжетом Лермонтова, коли ми буквально бачимо на сторінках цього самого тексту поміж філософськими стражданнями, філософськими роздумами Печоріна, ми бачимо смерть кавказьких людей, ми бачимо знущання над мовчазними кавказькими людьми. Чому вони мовчазні взагалі? Тому що це імперський погляд. Це люди, які не можуть говорити, це люди, які не можуть постояти за себе, це люди, які по-дурному борються за свою свободу. Навіщо вони борються? Вони все одно будуть розгромлені, їх все одно чекає поразка. Це тексти, де ви ніколи не відчуєте голос цих людей, де ви ніколи не побачите їх справжнє обличчя, тому що так працює імперська література.
І це насправді страшно. Так не має бути. І про це би мали вже насправді по-чесному дуже багато разів написати, тому що Лермонтов для російської літератури – це те саме, що те саме Кіплінг для англійської літератури. Неможливо і неправильно читати Лермонтова, не говорячи про його ставлення до кавказьких людей, до кавказької національності, до жінок кавказької національності. Найсмішніше те, що в кінці тексту ми можемо зробити висновок, що Печорін насправді був пробачений Беллою, що Белла би його пробачила, тому що вона його кохала. Знову ж таки, чому Лермонтов, як автор, настільки в цьому впевнений? Чому жінка, у якої забрали честь, забрали її життя, забрали її все, врешті має пробачити росіянина? Це погляд російського завойовника, тому що російський завойовник мусить бути пробачений нижчими по рангу, по статусу, по інтелектуальному розвитку людьми, навіть якщо це не так. Тому звідси постає логічне питання, що таке дійсно Кавказ для Росії? Ева Томпсон пише про це так, що хочеться цитувати. Кавказ для Росії є чужорідним тілом, місцем, куди можна було висилати непокірних підданих імперії, предметом хвалькуватих заяв про безкраю Росію, місцем, де Росія могла добувати нафту і виробляти шампанське, але не місцем, яке мало б власний голос чи ідентичність, відмінні від голосу і ідентичності імперії. Мені здається, це визначення максимально точне, воно максимально чітко та коротко описує характер стосунків Росії та Кавказу. І характер цих стосунків можна перенести на будь-яку іншу територію, це не обмежується Кавказом. Нині ми можемо побачити, що ті самі інструменти, ті самі слова та дії використовуються щодо України. Вони завжди використовувалися щодо України. Просто ми про це не говоримо. Не говоримо на тому рівні, на якому це мусить бути проговорене. Тому так, Пушкін, Лермонтов, усі ці письменники, які навічно увійшли в російський та світовий канон, вони є імперцями, вони є прихильниками експансії, вони є на службі російської держави. Тому теза про те, що політика та література не мають нічого спільного, що не можна закенселити літературу, є абсолютно хибною у випадку Росії.
Толстой, який користується незрівнянно більшою популярністю за кордоном, ніж Пушкін і Лермонтов, задовольнив іншу потребу Росії. У момент максимальної експансивної діяльності, у момент розквіту Росії як імперії, з'являється попит на епічний твір, де устрій та лад цієї країни та цього суспільства оспівувався би достатньо чітко і витончено. «Війна і мір» Толстого ідеально задовольняють цей попит. Якщо ми почитаємо цей текст, я його читала двічі, ми побачимо, що там присутні усі міфи, необхідні Росії. Всі міфи, які Росія хотіла протранслювати на Захід. Ми бачимо красиве військове полотно, ми бачимо велику кількість героїв, солдатів, простих, скромних, але готових боротися до смерті за свою державу. Ми бачимо захист від хижої та зухвалої Франції, яка насмілилася напасти на Росію. Ми бачимо витончених, розумних, освічених, приємних аристократів. Ми бачимо смішного та приємного, цікавого П'єра Безухова. Усі ці персонажі з просто шаленою вишуканістю підносять нам дуже небезпечні речі. Вони підносять нам маніпуляцію історією, де Наполеон виглядає смішним, неотесаним, неприємним карликом, де Кутузов не виглядає таким суперечливим, як він був насправді, де причини французької агресії в сторону Росії взагалі не згадані, де Росія, знову ж таки, піднесена у вигляді жертви. Ми також бачимо безліч міфів про суспільство, яке готове об'єднатися під тиском спільної проблеми, не зважаючи на класові розрізнення. Ми бачимо Андрія Болконського, який не проти спілкуватися і допомагати простим солдатам. Ми бачимо такий дуже приємний образ російської аристократії, абсолютно досяжний образ, абсолютно свій та теплий. Той об'єм уваги, який Толстой приділяє своїй аристократії, витворює хибне враження, що це той спосіб, у який живе багато росіян, який є звичним для великої кількості росіян, що, звісно, є неправдою, тому що у спосіб, описаний Толстим, насправді жили, може, сотні родин. Тобто це було величезне виключення з правила. Але цьому виключенню приділено просто колосальна кількість уваги.
Також, за кращими правилами імперського тексту, зовсім не розглядаються позакадрові події. До прикладу, ми нічого не знаємо про джерело доходів П'єра Безухова. І як тонко звертає увагу на це Ева Томпсон, коли говорить, що батько П'єра Безухова мав маєтки на завойованих територіях України. Тобто, виходить, що чи не найпозитивніший персонаж тексту послуговується працею українських кріпаків. З одного боку, немає у цьому нічого дивного, таким був час, такими були обставини. Але з іншого боку, існує безліч прикладів, коли всесвітньо відомі тексти по крупинках розбираються у такий спосіб. Візьмемо навіть класичний приклад того, як Едвард Саїд, про якого ми, до речі, ще будемо говорити, розглядає Менсфілд Парк Джейн Остін. Він вказує на джерела цього добробуту, який ми бачимо на сторінках Менсфілд Парку. Це абсолютно не прописані Джейн Остін речі, але ми, як читачі 21 століття, можемо дедукційно вичепити ці факти. Чому подібних текстів не існує про російську літературу? Чому подібних текстів не існує про Толстого? Тому що на Толстого під таким кутом зору дивилося максимально мало людей. Толстой сприймається як великий письменник, як великий філософ, як інтелектуал в простій полотняній сорочці, який жив у селі і пропагував максимальне опрощення, який пропагував скромне життя. Це приємний, привабливий образ, це унікальний та екзотичний образ, який хочеться транслювати, про який хочеться читати, про який хочеться дізнаватися. І зовсім не хочеться дізнаватися про імперську сторону його текстів, не хочеться читати його під кутом постколоніальної точки зору. Але це те, що ми мусимо робити, аби адекватно оцінювати ту інформацію, яка подається у цьому тексті. На жаль, наразі подібних кроків не було зроблено, тому «Війна і мір» вважається ідеальною репрезентацією побуту та життя тогочасної Росії. Вона вважається ідеальним реалістичним текстом, який показує, як жила Росія, при тому, що це реальність витворена автором. Це міф, це те, якою Росія хотіла бути побачена. Це той образ, який Росії було вигідно експортувати. І це дуже добре, що Ева Томпсон звертає на це увагу, проговорює це. І я думаю, що нам максимально важливо послуговуватися цим текстом, аби розставляти необхідні примітки, про які я говорила на початку. Ми можемо говорити про війну і мір, але ми маємо завжди згадувати, що реальність цього світу під величезним питанням.
І ще одним важливим автором, про якого говорить Ева Томпсон, є Солженіцин. «Архіпелаг ГУЛАГ», «Раковий корпус», думаю, ці тексти не потрібно представляти нікому. Вони увійшли у канон літератури як тексти, які боролися з тоталітарним устроєм Радянського Союзу, які є свідченням жахів життя в Радянському Союзі, які є свідченнями того, як жахливо країна може обходитися зі своїми громадянами. Здавалось би, від людини, яка написала подібні тексти, потрібно очікувати максимальної чутливості до питань пригноблених, до питань нерепрезентованих, до питань інакодумних. Але, на жаль, як доводить Ева Томпсон, навіть у текстах Солженіцина ми не можемо відмежуватися від імперського погляду на речі. У текстах Солженіцина ми знову блукаємо безіменними територіями поміж безіменних неросійських людей. Це дуже цікава особливість російських текстів. Де б ми не були, кого б ми не бачили, це завжди краєвиди, які видаються чимось схожим на Пітер чи Москву. Це завжди люди, які схожі візуально на росіян, а не на кавказців чи чеченців, чи будь-кого іншого. Це безіменні люди, безіменні території, це повна уніфікація простору. І знову ж таки, це вплив імперського погляду. В імперії немає ніякого розрізнення, в імперії немає ніякої свободи самовираження, немає простору для національної культури, для національної мови, навіть немає простору для іншої зовнішності. Усе, що іншим, витісняється на периферію, витісняється за межі центру. Але при кожній необхідній можливості воно показується як частина центру. Концепт багатонаціональності завжди грає на руку імперії, тому що він завжди допомагає приховати факти гноблення, приховати факти виняткової поваги до окремих членів суспільства. Багатонаціональність завжди ніби має на увазі різноманітність і повагу до цієї різноманітності, завжди має на увазі любов до людей, космополітизм, процвітання різноманітних національних культур. І під цією маскою ми бачимо повну уніфікацію, тотальне знищення різниць між людьми. І це те, на що страждають тексти Солженіцина, зокрема. Ця уніфікація також жорстоко нівелює значення тих жертв, які понесли усі корінні народи. Ева Томпсон дуже влучно говорить про те, що Солженіцину, очевидно, ніколи не спадало на думку, що росіяни завдали Сибіру такої самої шкоди, як нацисти містечко Освенцим.
Вони написали його історію насильством. Насильством стосовно чужих, насильством стосовно своїх. Це ще одна особливість Росії. Вона перемелює кожного, хто є незгодним. Але якщо ти не згоден, це знову ж таки не означає, що ти не імперець. І звідси ще один важливий, вкрай важливий для сучасності меседж. Якщо ти опозиція, це не означає, що ти не є носієм цінностей, які транслює держава на вищому рівні. Це не означає, що ти не є отруєним імперіалізмом, і це не означає, що прийшовши до влади чи прийшовши до якоїсь публічної впізнаваності, ти не станеш транслювати те саме, тільки в інакшій формі та іншими словами. Максимально важливим меседжем, який, на жаль, так і не вклався у свідомості інтелектуальної спільноти, є те, що, незважаючи на наявність комуністичного компоненту, Росія завжди була, є, і якщо ми нічого не змінимо, і буде спадкоємцем царської імперії. Росія, сучасна Росія, є спадкоємицею тих самих настанов, тієї самої ідеології. Недарма розпад СССР є найгіршим моментом історії Росії, про це сам Путін дуже багато разів наголошував. Відділення колонізованих територій від тіла імперії – це завжди є трагедія. Це завжди є непоправна помилка, яку імперія щосили намагатиметься виправити. І це те, що відбувається нині зараз. Росія намагається виправити свою імперську помилку. Трубадури імперії, як не дивно, закінчуються надією. Але нам потрібно пам'ятати, коли саме був написаний текст. Ми вже згадували, що його було створено в 2000-х, і тоді світ був натхнений ідеєю розпаду Радянського Союзу, і всім здавалося, що якщо розпався Союз, далі все має бути окей. Далі країни, які розділилися, мають піти своїм шляхом, творити власну культуру, відмінно від того, що пропонував Радянський Союз. У Еви Томпсон також прослідковується бажання знайти цю людину, яка би створила щось, що було відмінним від попередньої традиції. Знайти людину, яка зможе повести за собою нових письменників, нових діячів, показати приклад. І за приклад вона бере Людмилу Петрушевську, тодішню активістку, письменницю, яка чи не вперше говорила чесно про російський побут та те, як дійсно жили росіяни, що дійсно було відмінним і що дійсно було не схоже на те, що було до цього. Головними героїнями її текстів були жінки. Це жінки, які жили в маленьких квартирах, в поганих умовах, зазвичай без чоловіків, тому що їхні чоловіки постійно брали участь у різноманітних війнах, що теж видавалося певним усвідомленням реалій та деструктиву, який несла за собою Росія та її імперська спадщина.
Відчувається, що Ева Томпсон покладає на авторку багато надій і сподівається на її розквіт як постколоніальної письменниці. Цікаво, звісно, читати це в 2023 році, коли жодна з цих ідей, жодна із цих сподівань так і не справдилось, і ми нині перебуваємо у стані повномасштабної війни. Коли я читала цю книжку в 2022-му, мені було дуже цікаво почути, що думає Ева Томпсон про свій розділ зараз. Чи дійсно вона вірить, що всі ці ідеї є правдивими? Чи дійсно вона вірить, що існує хоча б один російський письменник, який може подивитися на своє минуле із постколоніальної позиції? Нам вдалося зв'язатися з Евою Томпсон та запитати її про це, тому далі пропонуємо почути думку самої авторки. Before this interview, I reread the book once more, and I feel like your book ends with hope that there is still a lot of space for Russian people to deconstruct this
Готуючись до цього інтерв'ю, я перечитала вашу книгу ще раз. І мені здається, що вона закінчується надією. Все ще існує цей простір, де росіяни деконструюють цей стан, в якому вони перебувають.
state that they are in, and that they can change it, and there is some particular authors who are changing that.
Все ще існує надія, що вони можуть все змінити і що є окремі автори, які вже щось змінюють. Ви досі маєте цю надію?
Do you still have this hope right now?
Yeah, I have to say I had great hopes for Petrusevskaya, but unfortunately they were not fulfilled.
І я мушу визнати, що я покладала великі надії на Петрушевську, але, на жаль, вони не були справджені.
No, my answer is no. I'm not as optimistic as
І моя відповідь – ні. Я більше не налаштована так оптимістично, як була в цьому останньому розділі.
I was in this last chapter. And by the way, I left this last chapter on purpose without really an ending, because I thought the story would continue and it will be better in the future.
До речі, я лишила останню частину відкритою, бо думала, що історія продовжиться і що в майбутньому все поліпшиться.
I don't feel this way anymore. I think that at this point, what I hear from Russian society is basically
Мені більш так не видається. Я думаю, що з того, що я чую нині від російського суспільства, їм абсолютно бракує розуміння, про що Україна і за що вона бореться.
lack of understanding of what Ukraine is all about and why Ukraine is fighting. You know, this nonsense about Nazi is just so ridiculous that you don't even want to argue with this.
Цей нонсенс про нацистів настільки дикий, що не хочеться навіть дискутувати з цього приводу.
I think that Russian society is totally deprived of any kind of logical thinking and logical way of development.
І я думаю, що російське суспільство всуціль позбавлене логічного мислення і логічного способу розвитку.
I think that they are completely brainwashed at this point.
Мені здається, їм повністю промили мізки на даний момент.
So I don't have much hope that something good will happen soon.
Тому я не думаю, що щось хороше має статися незабаром.
I think that it will be a very painful road to self-understanding that Russia will perhaps achieve sometime, because I don't think that the only other alternative is that Russia will conquer the world, which is totally improbable, right?
Я думаю, на них чекає дуже болісна дорога самоусвідомлення, до якої Росія, можливо, дійде згодом. Немає іншої альтернативи.
So, you know, they have to at some point come to understand that there are limits to expansion and there are limits to brutality that you can use towards your neighbors.
Абсолютно неможливим є те, що Росія просто завоює весь світ. Тому в якийсь момент вони мусять дійти до розуміння, що існує межа розширення, існує межа жорстокості, якою вони послуговуються в ставленні до сусідів.
And when it will happen, I don't know. How it will happen, I also don't know.
І коли це станеться, мені невідомо. Як це станеться, мені теж невідомо.
I just think that at this point, the important thing is to keep Ukraine whole and not Let Russian one more time in history annex other countries under the pretext that they are protecting Russian speakers, protecting freedom of speech.
Але що точно важливо зараз, Потрібно підтримувати Україну, аби не дозволити Росії більше анексовувати чужі території під приводом захисту російськомовних, захисту свободи слова.
What a parody of reality.
Яка ж пародія на реальність?
Я не буду приховувати, мене тішить відповідь <laughs> Еви Томпсон, і приємно, що ідея, висловлена в останньому розділі, не була пронесена через десятиліття і була відрефлексована, була зрозуміта і була перефразована відповідно до сьогоднішніх реалій. Я ж сподіваюся, що ця розмова була цікава і я певна, що вона була необхідна. Сьогодні ми наблизилися до того, як мусить бути прочитана російська література. Ми побачили, як можна її читати, але ми проговорили неймовірно маленький відсоток того, що ще мусить бути зроблене. На подібний аналіз та подібний розбір чекають десятки та сотні російських письменників, культурних діячів, режисерів та публічних інтелектуалів. Наша ж задача – зробити все, аби якомога менша кількість людей була отруєна російською літературою. Ми мусимо зробити усі необхідні акценти. Ми мусимо берегти зв'язок із сучасністю. Ми мусимо постійно сумніватися. Ми маємо розкопувати кожну шпарину до ям і дивитися, що саме вони приховують, які злочини приховані в цих ямах, які ідеологічні засади вкладаються в кожен текст. Ми мусимо зупинити бомбу уповільненої дії, як називається Ростислав Семків. Зупинити її так, аби вона більше нікому не шкодила. Дякую, що були нині з нами. З вами була я, Аріна Кравченко. Ви слухали «Фронтир». До зустрічі!